Погляньте лише, яка шикарна новиночка прийшла у нас: дитячі пледи та подушки з фосфоресцентом. З фосфоресцентом. Не можу вимовити, я скажу так, вони світяться в темряві. двісті вісімдесят п'ять гривень за одиничку, безпосередньо десять одиниць у лоті, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Пледи маємо в розмірі сто п'ятдесят на два. Як бачимо, космічний варіант. Може бути без пакування також. Ось такі єдинороги. І, звичайно, ось такий варіант взагалі унісекс сіренький з зірками, л-, такими, е, місяцем. Дуже гарні варіанти, погляньте. Для того, щоб зарядити, щоб світилося, потрібно, щоб при денному світлі полежало, да, наприклад, щоб бажано на сонячних променях можна також, або ж під лампою. І будуть собі світитися, як вимкнути світло. І я впевнена, це круто буде і на подарунок, і щоб зацікавити дитину і спати лягати, і так далі. Погляньте, ну це просто шикарно. Подивіться, будь ласка. Космос. Далі, ось така подушка можна, до речі, зробити. Зараз трошки вирівняю. Можна зробити з пледом ось такий наборчик. Нагадаю, двісті вісімдесят п'ять гривень за одиничку виходить. Дуже класна ідея взагалі, що вони можуть світитися. А тут парк юрського періоду, так би мовити, вона більше йде синьо-сіра і динозаврики прошиті. До речі, кожна моделька, вона не прошита, а не наче вибита. Дуже гарно зроблена і наповнена спеціальним фосфоресцентом, який дає можливість світитися в темряві. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти ви знайдете в описі під даним відео.